Парфумована водичка Волар має високу концентрацію аромату. Гарно тримається на одязі, на шкірі, довго тримається, має ніжний аромат, ненав'язливий, дуже-дуже ніжний. Перша водичка, про яку я хочу розповісти, це Volar Forever. Volar Forever містить в собі нотки малини, білої троянди та цукрового мигдалю. Вона дуже ніжна, дуже ніжна, дуже довго тримається, дуже гарно тримається. Одна з моїх улюблених. Обов'язково замовлю собі ще. Слідуюча водичка – це Volar Moments. Volar Moments має нотки граської троянди, османтуса та ірису. Ось вам краще її покажу. Також ніжний аромат. Одна з моїх фаворитів. І звичайний Волар. Це Волар один з найперших, який вийшов. Він має е, нотки листя фіалки та пелюстки троянди, а також нотки шкіри. Також гарний аромат. Дуже люблю цю колекцію. Замовила собі їх вперше, активно ними користуюся і обов'язково буду поновлювати.